Отже, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, прийшов до журналістів там у себе в Угорщині і наговорив такого, що фактично на голову не налазить. Зокрема, його, ну, очевидно, понесло дуже сильно. Розказав він про те, що Угорщина виявляється сильніша за росіян. Отака мацюсюпусінька Угорщина, блошинка на карті Європи, вона потужніша і сильніша за росіян. Чому? Тому що вона НАТО, вона нікого не боїться, і він не розуміє поляків, там, не розуміє естонців, коли якісь літаки чи дрони летять і порушують їхній повітряний простір, чого вони там чекають якогось дозволу від когось, щоб їх збивати. Угорщина, за словами Орбана, таких дозволів не потребує, вона збиватиме все, що летить на їхню територію. І якби, ну, і на цьому він міг би завершити, але він не завершив, він взяв і його понесло в сторону, значить, українського питання. Він сказав, що Україна не суверенна країна, оскільки частина її території окупована, і весь суверенітет тримається лише на грошах Заходу. Угорщина не дає гроші Україні, але от Захід дає, Брюссель дає, вони всі продажні. Ось, і як тільки вони перестануть давати ці гроші, Україна розвалиться, і цей проект, знаєте, як у Габсбургів було, проект Україна. Ну, а тільки у Габсбургів це була альтруїстична історія, там, з Василем Вишиваним, Вільгельмом, останнім Габсбургом, принцем України, а Орбан, ну, очевидно, все це за гроші кремлівські проголошує. Так от, несуверенна країна. Плюс згадав він таку історію, як угорські дрони на територію Закарпаття. Дійсно, кілька днів тому президент Володимир Зеленський повідомив всім публічно про те, що в нього є звіт від головнокомандувача Сирського про заліт на територію України кількох розвідувальних дронів з території Угорщини. Ось цей слайд. Володимир Зеленський каже так, що Угорщина робить дуже небезпечні речі, запускаючи дрони в Україну. І далі там Зеленський сказав про те, щоб ніхто не сумнівався, що це правда. Ми всі дані, фотозвіти, фотофакти, аналіз ситуації, карти, там аерозйомка, супутникові зйомки, все це передали всім, угорцям в тому числі. Будь ласка, дивіться, це порушення, не грайте в ці ігри. Це, очевидно, зачепило трохи Орбана, і він тут не розказував от так. Тут я давайте зараз зачитаю, яким саме чином висловився Орбан. Що, отже, Україна не воює з Угорщиною, а з Росією. Їй треба зосередитися на дронах на східному кордоні, бо тут країни НАТО. Україна – це тил безпеки, звідси на неї ніхто не нападе.
А не зрозумію, чому тоді поляки, румуни, угорці, словаки чи болгари хотіли б до них напасти. Отже, це все просто вигадка. Це взагалі не має значення. Ну, президент про це насправді Зеленський не говорив, що хтось там хоче напасти. Граєтесь в незрозумілі ігри, запускаючи дрони розвідувальні, і ця інформація кому далі передається? В угорське міністерство оборони, так якщо ви не воюєте, для чого? Чи ви росіянам передаєте? Я, до речі, про це скажу, тому що перестороги такі є. Я вірю уряду, але навіть якщо дрон залетів на кілька метрів, то що? Україна не є незалежною країною. А, тобто можна літати де хочеш. Україна не є суверенною державою, тобто можна говорити, що хочеш. Тільки Україна мільйон армії. Орбане, пам'ятай. Хіба ми утримуємо Україну? Її утримує Захід. Ми даємо їй зброю. Україна не має поводитися, ніби вона суверенна. Вона втратила п'яту частину території у війні з росіянами. Росіяни в них це забрали, там суверенітет закінчився. Ми утримуємо решту території. Якщо Захід вирішить не дати ні копійки, Україна закриється, кінець, зникне. Треба серйозніше ставитися. 2-3 угорські дрони – не те, чим має перейматися Україна. Тут не її вороги. Зеленський, до речі, не казав, скільки дронів залетіло розвідувальних з території Угорщини, але Орбан визнає 2-3. Тобто залетіли Орбана, значить, залетіли Орбани, він визнає, це порушення повітряного простору. На це має бути відповідь. Україна просто не вмикає зараз ці важелі, тому що вона, по суті, жаліє Угорщину. Плюс Угорщина – це країна, яка блокує зараз євроінтеграцію українську і відкриття кластерів по переговорах по приєднанню до повноцінного членства в Європейському Союзі. Тобто зараз мудро вчиняють у Києві, але очевидно, що терпіти це довго ніхто не буде. І єдине, що зараз рятує Орбана, це вибори у 2026 році, де, згідно самої румунської кажу, угорської соціології, не все так красиво і райдужно виглядає для його політичної сили і для самого Віктора Орбана. Очевидно, що це його остання каденція на даному етапі, яка може завершитися і таким чином відкрити можливість для абсолютного там консенсусу, в тому числі з боку Угорщини, тому що буде нова влада для відкриття цих кластерів. Є інша історія. Зараз я повернуся ще до Орбана, але якщо ми про це почали говорити, є інша історія. Financial Times тут надрукували класний такий матеріал, який говорить про те, що є ідея з боку Єврокомісії, фактично із відповіддю Орбану на його там якісь закиди до України. Там два аспекти. Значить, закид до України, чому вони, власне, блокують? Тому що питання національних меншин угорських не вирішено десь там в Берегівському районі. Єврокомісарка Марта Кос поїхала туди на Закарпаття, відвідала Ужгород, поспілкувалася з представниками угорських національних меншин і, о Боже, на здивування Сіярта, Орбана, всієї цієї верхівки угорської, вона має хороші новини. Каже, ми домовилися про те, що В принципі, Україна може зараз розробити план дій стосовно от конкретного кластеру про національні меншини і робити його вже зараз. Тобто, каже єврокомісарка Кос, краща відповідь Орбану: чим швидше ми відкриємо кластер, тим швидше вирішиться угорське питання. Ось логіка сьогодні Європейської комісії. Тобто Орбан, ну це якесь замкнене коло. Вони блокують, Україна там щось не може почати вирішувати ці кластери. А якщо б вони не блокували, то тоді цей процес запустився би автоматично. Логіка в цьому, звісно, є. Далі, що говорить Єврокомісія? Планує Єврокомісія фактично сьогодні змінити процедуру приєднання. Хочуть прописати технічну процедуру по запровадженню роботи над вступними кластерами і ще до формалізації самого процесу по роботі над цими кластерами, тобто по вступу. Проводити технічну роботу, бути готовими на 100%, поки триває передвиборча кампанія в Угорщині, дочекатися зміни там влади і, відповідно, отримати 27 голосів від 27 членів Європейського Союзу. 26 є, 27 – це Угорщина, відповідно, вже від нової влади. Тобто не втрачати час. Це зараз найкраще, що можуть зробити. І це рішення має бути ухвалено саме сьогодні на саміті лідерів країн Європейського Союзу. Саме про це от якраз і пишуть єврокомісари. Тепер стосовно реакції на те, що сказав Віктор Орбан. От ми висловилися там стосовно Зеленського, що Угорщина робить дуже небезпечні речі, це зрозуміло. Далі трохи пішов у нас депутат від «Слуг народу» Дмитро Чорний, відомий тим, що він спрогнозував останні тижні українського парламенту і монобільшості там. Ви пам'ятаєте <laughs> цей цікавий епізод. Але от він мене радує знову, цей Дмитро Чорний, тому що він таку активність проявив, відреагував він на Орбана і красиво дуже це зробив. Значить, прем'єр однієї з найбільш дотаційних країн ЄС, пише Дмитро Чорний, дозволив собі звинуватити Україну в залежності від Заходу. Країну, яка воює і яка сьогодні фактично є бронею Європи та Москви. Україна, яка ціною життів людей стримує навалу рашистів і тим самим захищає всю Європу. На цьому місці дипломатичні терміни закінчуються, бо коли сам сидиш на європейських дотаціях і при цьому відкриваєш рота у бік воюючої України, це вже не політика, це звичайно жаб'яче квакання. Він думає, що спекулюючи на темі України, знову протримається при владі. Це фатальна помилка. Тобто жаб'яче квакання. Я з величезною повагою ставлюся до угорців та всієї їх країни, але жодної поваги не маю до тих прокремлівських негідників, як Орбан. Значить, жаба Орбана, <laughs> жаб'яче квакання, мені це дуже сподобалося. Гончаренко, що от тут більш політичний такий постогляд робить, він пов'язаний саме з втихомиренням Орбана і з виборами, так, майбутніми. Орбан дуже дратує не тільки українців, а й європейців, пише Гончаренко. Вони розуміють, Що ще одного такого Орбана їм не треба, тому ЄС доволі жорстко реагує на будь-які спроби відійти від лінії Європейського Союзу, від консенсусу західних еліт. І це якраз про те, що Марта Кос говорила. Тому, наприклад, сталася ситуація, як в Румунії. Там вибори були призначені в січні 25-го року після скасування президентських виборів 24-го року через ймовірне втручання Росії на користь переможця першого туру Келіна Джорджеску. Ще давайте звернемо увагу на ситуацію в Молдові. Там жорстко розібралися з російським впливом, і так само може бути з Угорщиною і зі Словаччиною. Ніяких жартів не буде, тим паче в Угорщині вибори мають відбуватися у 26-му році, і за останніми опитуваннями лідирує партія противника Орбана Петера Мадяра. Але у Орбана все ще є надія на Трампа, хоча тут краще не розраховувати на нього. Трамп людина домовленостей, і домовленість з Німеччиною для Трампа набагато важливіше, ніж з Орбаном. Давайте згадаємо історію про початок перемовин щодо вступу України до ЄС. Тоді ще канцлер Шольц запропонував Орбану піти випити кави під час голосування. І Орбан, до речі, друзі, так і зробив. Пішов і випив кави. Ось так цивілізовано, в принципі, Гончаренко <laughs> послав Орбана попити кави. Я думаю, що це саме та ідея, яка зараз потрібна Орбанові. Друзі, решти не треба. Дякую вам всім, хто зараз.